Товариська гра. Рівненський "Верес" на авангарді зіграв проти першолігової "Буковини". Домовилися провести чотири тайми по тридцять хвилин. Буковина розпочала активніше, проте згодом "Верес" перехопив ініціативу та першим відкрив рахунок. На сорок п'ятій хвилині після подачі від Євгенія Шевченка на дальній стійці Владислав Шарай випередив захисника "Буковини" та успішно замкнув передачу.
Відзначається команда "Верес" один нуль.
Відігравши два тайми по тридцять хвилин, команди за переваги рівненського "Вереса" в один гол пішли відпочивати.
Тому що це емоції, тому що це наше місто і завжди хочеться його бачити тільки переможцем.
Ну, давно я вже вболіваю. Я ще в вісімдесят шостому році, як приїхав сюди в Рівне, бо я з Миколаївської області сам. Приїхали сюди в вісімдесят шостому році і з тих пір завжди ходжу на Верес.
Тому що Буковина хороша перспективна команда, вона йде на файних місцях в першій лізі. Я думаю, що в наступному сезоні вони навіть можуть бути і в У П Л. Ну, досить непогано, видно комбінації, видно настрой на команду. Не, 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 не така вже це і товариська матч.
У першій частині гри тренерський штаб "Вереса" задіяв більше основних футболістів. По перерві на полі з'явилося чимало гравців Ю дев'ятнадцять. Вперше за рівнян зіграли два новачки – Назар Балаба та орендований у "Полісся" Габріель Вендел. Другий та останній м'яч у зустрічі вдалося забити знову рівнянам. Молодий вінгер юнацької команди Орест Лепський отримав м'яч від партнера та фактично з місця завдав удару у ближній кут. Голкіпер команду не врятував. Після матчу гравці "Вереса" зазначили, що кількість голів була менш важливою, ніж ігрова практика.
Просто контрольна гра, щоб підтримати фізичну свою форму. Хороший суперник, бойова команда, теж ставить якісь цілі. Може, ця гра так трошки була важковата, поки в неї влилися, і потім набрали свій темп. І я думаю, що більш-менш ми сьогодні непогано зіграли.
Зараз не, не стояла ціль в результаті. Звісно, завжди приємно вигравати, і прогрес приходить тільки з перемогами, але і треба, щоб була якість гри. Тому сьогодні ми не думали так про результат. Ми думали більше про нашу гру, щоб підготуватися до наступних ігор, щось змоделювати.
Граючи із Буковиною, рівняни вже напрацьовували певні тактичні ходи на матч із Інгульцем. Також перевірили гравців найближчого резерву.
Для нас якраз було цікаво зіграти з командою першої ліги, яка ставить максимальні задачі в своєму чемпіонаті. Для нас це хороший спаринг і підготовка до гри з Інгульцем. Щодо ем, молодих гравців, то це наша практика, знову ж таки, залучати, максимально залучати, в тому числі сьогодні.
Після паузи в У П Л свій найближчий матч "Верес" зіграє двадцять восьмого березня на виїзді проти Інгульця. Гра відбудеться у рамках двадцять другого туру чемпіонату України. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.